Он вызвал электриков. Кидають провода. Щоб ти мог нормально відео пересилати мені з участка. А оце Льова приїхав і грався щось тут, і тут каже, іскри летять. Молотком замикав. Це так і должно бути. Що це? Трогать можна? Ну все, тепер ти можеш відео мені відсилати хоч тисячу раз і мамки. На день отсюда будуть доходити. Правда, надо буде тепер оце все десь туди на кришу, наверх, внутрі присобачити. Може, якусь коробку купити, типу отакої, і в неї засунути. Це. І розетку теж на кришу надо зробити там. Наверху вот тут, я думаю. Вот тут. Там вверху коробку, если присобачить с розеткой. На оцю балку. Буде так. І ще один мат ще прицепили. Туда. А то так.
Отаке чудо в нас приїхало. Щас будемо проходити понад забором. Сантиметрів 20 оставимо. Цепок міша, щоб не переїхати. Цепок. Ну, щас. Подивимося, як забор не буде валитися. Ну, тут земля хороша, рівненька, ми зараз сантиметрів 20 відступимо. Ну так. Все так. Все, ну диви, ось він. Ось він крот, да. Ну а так поки відставимо. Тут лопатки є, так? Хорошо йде. Нормально. А тут ну, рихлит, рихлит, то хорошо.
Ну що, там нормально, там все, а як от сюди, де на траву, як на траву вийде, тоді тут іще може раз-два пройдемо, да? Отут, де воно, отут нас должно вдрюкнуть воно. Ну а там уже все, коло забора нормально, нічого не робимо. Тепер, все, ну що, бачиш, де трава було, тоді там, де зірвав лопатою хорошо, там гарно, а тут трава сплошняком і викидає. Ну нічого, буде добре, ми його Ну тут іще скажу, хай іще пройде раз. І де затоптано грудочки, ну хай. А отут теж заставлю, хай ще разів 2-3 пройде, там десь був трактор. Бач, не це. Грудки попіднімало і так є. Попробуємо наискосок позакидати оці ями. А? Да. Ну ладно, тут ще поганяю тоді, хай лучше ми йому доплатимо, але тут у нас трішки ями, якщо видно, не видно, хто знає. Ну тут трішки переділаємо. Давай. Ну, він лізе туди, що мені кажеться, зараз теж буде інтересно. Зараз ми будемо по пеньках отут йти. Що буде, зараз подивимося. Яблуню, блядь, з коріннями повитягувати. О, а! Намотає, да? Хто накидав? Хто? Це ремінь, я думав, ти ремінь порвав. Воду викидає, ну, поки все. Ну, зараз наш больной участок. Это ему очень тяжело.
Останавливается даже фреза полностью в этом. Ну, трішки розбила рівніше, бо зовсім було некрасиво. А тут, ну, бач, поэтому як пішло. Хорош, то він далеко вже увлекся. Ну, трішки порозбива, розбива, ну, рівняє. Трошки рівняє. Фух, ну, бачу, так, як хотілося, він не в состоянні зробити буде, наверное. Ну що, поїдемо з лісу, привеземо землі відрами, отам, де зовсім плохо буде під траву. Хоча тут же ж, якщо буде бригада та, що трамбувати, сіяти траву, в них же там якась технологія, треба буде в них спросити, може, нам і не треба заворачуватися, може, вони як притрамбують та порозбиваються те, що нам не нравиться. Ну, це от у нас де був екскаватор. Хорошо, що я 3000 зекономив та вивіз этот. Вивіз сам пеньки, а якщо б ще пеньки погрузив, а це було півгорода ще б такого. Ну, з Богом. Поїхав. Давай, ну, бач, заглубляється хорошо. Та заглубить, то заглубив по яйця, а воно ж это, грудки не розбиває. Заглубив, заглубив, да, він каже, заглубив по самі яйця, так ну то там теж можна не трогати було б його, ну хай. Ну, десь це що. Ну, хер його зна, хер його зна, хай їде. Техническая возможность этой фрезы, наверное, исчерпана. Поперек наискосок, хай.
Прикидаємо, підрівняємо лопаткою, прикидаємо. Ну, вже так огород. Огород. І тут перебив, я думав, буде хуже. Там на траві косяк. Ну, ми знали, що він там буде. І тут. Ну, нічого, воно травою як заросте. Альонка своїм весом витовче. І буде красиво. От, ну. Ба, заглубляється глибоко заходить, все-таки порозбивав, він поперебивав. Щось він вже дивиться. Мгм. Ну, по глибині йде на всю фрезу, по глибині йде здорово. Ну, а грудки не може типу розбивати. Тим більше, що ті, що привозили з річки, вони стали як, ну, це чистий камінь. Воно його викидає вместе з фрезою. Пробував перебити лопатою, не розіб'ю. Ну, нового більш тут нічого не побачиш. Ну тут, як прийде мангал, ну подивимося ще ще. Зараз, звісно, грудки дуже здорові лежать там, де під екскаватора. Якщо не порозбиваємо, то прийде новий мангал і это. Зайдем гуртом, повибираємо грудки, повикидаємо і трошки загладимо. Значить, ну а тут по два рази він проходить, щоб это, це вже другий раз. Другий раз іде хорошо. Перший раз трудніше, а другий раз іде хорошо. Ну, тікає, питається втекти. А там, де затоптано попадає, аж трактор підплигує, кидає. Ну що ж, хай отак і зайде. Ну, за два рази нічого, нормально. Клас. Так. Назад поїхав. Ну а що тут далі зараз буде? Подивимося. Тут уже ж трошки затоптано, а возле туалета він взагалі не должен, по ідеї, взяти. Коріння йому тут повирубував.
Резина нова в нього, так що. Ну, щас. Щас подивимося, як він тут буде йти. Трава, саме погане трава, ото і оці кусочки, де екскаватор. Надо буде. Поїдемо з лісу землі привеземо і позакидаємо ями там, де ями. Тут же должно. Альона якраз тут лежить на тій кучці, де у нас булижники, там обично Альона лежить. А ну, ось їде. Пішов, ну. Це возле туалета, де перший раз. Ну, перший раз іде. Ну, під бак, під траву, звісно, я думаю, що ось і ой. Ні, розбиває, розбивається себе. От. Ну тут розбиває. Вроде то для трави, я думаю, буде хорошо. І там хорошо, а якщо що, перекопаємо там, де трава була дуже. І тут від туалета пройдемося, прокопаємо, заскородимо, повикорчовуємо ті пеньки. Подивимося, як він далі піде. Ну тут поки нічого, я думав, що він не возьме. Якщо й далі так возьме, то це вже буде більш-менш нормально. А ну, зараз їхатиму. Де він, куди він поїде. Це що, третій раз хоче, по третьому этот. Третій раз хоче пройти. Ну да, третій раз уже заходить фреза повністю вал аж внизу до кінця.
От даже. Бач, там де. А пеньки, пеньки, попав на пеньок. Бач, підняло, аж ето коріння видняло. А рубає, корні рубає. Ой, рубає, тут теж корні. Достало до корней, рубає. Так, все. Трактор уїхав. Розказую, що, на мій взгляд, треба зробити. Ну, якщо почнемо з краю, отакі от грабельками треба буде рівняти. Однозначно кажу, що треба рівняти, а рівнятися буде ето лопаткою і грабельками. По всьому треба буде пройтися. Якщо тут з краю, та везде, везде грабельками вигребеться отакі ось камішки. Якщо отакі камішки, де ось вони, значить, ну, згребти і, мабуть, винести. Или же під низ зарівняти, щоб було. Отут все нормально. Практично. І тут, де ми боялися біля туалета, а воно ще вийшло тут і простіше. Там трошки ямки, канавки, але він їх вспушив, по три рази проходив. А отут, во-первых, немає у нас тут ландшафта чистого, щоб рівненько було. Тут ями, де були, і кирпичі, отакі кирпичі, кирпичі ось лазять в руку. Де воно? Камера видно, не знаю. Отакий кирпич, його стукаєш, нічим не розіб'єш, ні лопати, нічим не розіб'єш його. І всі ж такі булижники, булижник, ну, булижник на булижнику, бачиш, ось булижник на булижника, а це ось булижники, ті, що із ставка, що привезені з землею, засохло, це чистий кирпич силікатний, ну не обожу, силікатний кирпич, да. І нічого йому не зробиш, навіть не розіб'єш лопати. Отак, бачиш його. Ну він його попросив, вже заставив, приїхав, оказується, це колега мій, ми з ним 20 років отработали в місті, так що він робив те, що скажу, він це робив. Проходив отут по три рази, по чотири рази, ну нічого не це. І на це проходить і оце ж бере, заглубляється на глибину, а от бачиш, що оце ось, оці ось камешки, кирпичики, вони ж, ну нічого, він їх валаша туди-сюди б'є, б'є, б'є. Ну, а оці ось, що де він витягнув, оце ось сирий камішок, бачиш, він ще мокрий, я його лопатою, рукою можу по ето, ось він положить, на кучку подивися, подивися, що з нього завтра буде, його, де сирий ще нічого, ось сирий, бачиш, де він перебив, не, розсипатися не розсипається, ось розсипатися не розсипається, а де трохи засохше. А як засохне, буде капець. Грудка на грудки, грудка на грудки, яма на ямі, а де попадається той, що, ну, той, що со ставка взагалі капець.
І отут, і тут трохи ями рівнять треба, а оцей, де трактор витоптав, тут дуже багато роботи. Возможно, лопатою, граблями заровняємо і потім виносить, вивозить. Ну що, ну були такі, ну куди це взагалі ні під який посів воно не підходить. І ями він стільки не витягував, воно тільки дробить камні, якщо рихла земля, він пройшов, воно розкидало, розрівняло, нічого. А тут камні галашів нам наробив і все. Возможно, їх навіть тачкою прийдеться вивозити, а там землю понизить, десь іще з піску може взяти. От там пісок може буде убрати землю до этого. Ну, в общем, треба подивитися. Там, де площадка, на уровні площадки можна землю забрати і позавозити, де отут засипати. Тут це явно однозначно будемо щось робити. Під посів і близько тут не годиться, і близько тут немає під посів. Особливо там, де трактор затрамбував, тут не этот. Тут понятно. Вивозимо, вивозимо, рівняємо. Ні, ну за посів поки ще тут і речі не ведеться, нема і близько підходить. А так треба буде тут, звісно, все, де було нормально, попіднімав, під ето, підкультивував, м'якенько, рівненько, гладенько. Ну, рівнять, звісно, тут де все. Ну, тут хорошо де. А отут, де трава, ну, пам'ятаєш, як я казав, треба лопатку так, як зробити, коли ти спрашував, що ти робиш, коли я знімав траву, ну нам не хватило время. Отут, де зняв, тут у нас поляна буде нормальна, прекрасна. А де оце не зняв, оце вони тут ось гребе, рве, ну там десь і на відео в тебе є, що трактор роз... Ну, знову на дачі, ну, огород і земля. Тепер же вся робота на ум не йде. Вітер підняв страшенний. У нас появилась нова штучка. Хто скаже, що це? Що це? І це. Так що у нас тепер є тут і Wi-Fi, і інтернет, і відео тепер у нас проходить моментально, не так, як ми по 2 дні, поки додому не доїдемо, та сработає інтернет. Тепер у нас вже є тут все. Можемо тут віддихати. Ти зря не дав заливати експериментальний участок. Десь ось тут коло порога, де налив, трохи коло порога, десь як окатиші всі ж отакі, що не розіб'єш, а тут залив і дивися, дивись, що робиться.
Розсипається, розбивається. Ось де, як розсипається. Це ж я залив. Ну, так що это варіант. Пробуємо, якщо ми заливаємо кусочок і отак во грабельками проходимо. Да, даже ось кусок здоровий. От він, вони якась кончена земля, що ось повсталося. Угу. Ось куски лежать даже здорові, ті, що не розбивалися б ніколи, але він слабо, чуть-чуть тут не намочений цей кусок. Ось. Те, що зверху намочене, розбилося те. Короче, є спасіння. Зараз дощ починається. Якщо піде дощ, треба брати дві пари граблів і вперед. Да, я думаю, що, в общем, я думаю, що вода може допомогти. Ну, грабельками так гребемо. Це корні вибираємо. І отакий ось должен бути ідеальний рівненький участочок. Без всяких этих. Да, ну це ж, бачиш, що я чуть-чуть лайнув, не заливав. Короче, вода на эту землю действует. Вітрюган страшний, порозкидав нам усе кругом. Ну це ж ще я не все показав. Ось у нас тут стол накритий. І у нас зараз брюки превращаються. Як скажемо йому, сім-сім откройся. Отак. Ой, ой, боже, який вітер. Як витягну від оціля ящичок. Ха. Рубль дам, хто гривню дам, хто вгадає, що в мене в ящичку тут. А в ящичку у нас є вдома три кролика, і ми купили кроликам травичку. О, оце кроликам хай їдять вмісто комбікорму семена. Отака ось штуковина у нас є тепер. Ну точно тут 10 кілограмів мішочку. Ну, боже, понаписано. І стійка до витоптування, насичений колір, морозостійка, невибаглива. Боже, боже. І тут у нас іще є, іще є. А тут у нас, ну, все одно знаю, що. Ну, різати не буду, але це добриво. Добриво будемо змішувати з травою і кидати в оту земельку. Ну, а там же ж грудочки, а їх же всі-всі-всі треба вбирати.
Жду, коли приїде мангал, та може компанія прийде хороша, та кожна по грудки. І буде рівненько, хоча вряд ли. Ну що, ховаємо, ховаємо. Похвастались. Я ж кажу, кроликів кормити, оце поки, якщо не посіє, то буду вмісто зерна кроликів кормити. І ховаємо. І ховаємо. Може, ніхто не знайде. Все. І закриваємо. І закриваємо. Все. Все. Сейф наш закритий.